Сьогодні ми будемо розглядати тему Україна та її сусіди на географічних та історичних картах. Також ознайомимось з поняттям, що є локальною історією. Що ж вивчає історія? Пограємо та розгадаємо філворд. Запрошую перейти за посиланням та вирішити це завдання. Держава, розташована у Східній Європі, охоплює південний захід східноєвропейської рівнини, частину Східних Карпат і Кримські гори. Ми це називаємо Україною, нашою батьківщиною. Ми кажемо, що сусідами нашої держави є Польща, Білорусь, Румунія, Молдова та держава-агресор. Фізико-географічне положення країни характеризується її розміщенням у географічній системі координат та природному просторі з його об'єктами та процесами, які впливають на природу країни. У світі не існує двох країн, щоб мали однакове фізико-географічне положення. Кожна з них унікальна. Україна розташована в північній півкулі на південному заході східноєвропейської рівнини. Її територія порівняно компактна, вона простягається із заходу на схід на тисячу триста шістнадцять кілометрів, а з півночі на південь на вісімсот дев'яносто три кілометри. Наша держава, вона обмежена державним кордоном. Що ж таке державний кордон? Це лінія, яка відділяє суходіл, води, надра та повітряний простір держави. Загальна протяжність кордону нашої держави, ви бачите, скільки становить, і різниця між сухопутним та морським кордоном. Найбільш перспективний шлях до здійснення проєкту «Соціоісторія» – це саме локальна історія, це нова наука, що включає в свій предмет соціальні аспекти усіх боків історичного буття людини. І ми кажемо про те, що це буде дослідження сім'ї, історії сім'ї, історії кожної людини. Це буде аналіз, спостереження та зв'язок. Отже, це такий новий напрям дослідження.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.